Монобанк – це найзручніший банк, який тільки можна вигадати. У Європі взагалі дивуються, як це можливо. Але тут криється і найбільша небезпека монобанку, як він перетворює гроші на ніби монетки для Маріо, як його доброзичливість заганяє нас у борги, та як ідеологія монобанку хакнула нашу свідомість. Давайте розбиратися. Ви на каналі для вас, для цікавих людей. Я, Антон Назаренко, сучасно, весело та просто розповідаю про складні речі. Тому поїхали! Монобанк ніби змушує нас грати. Всі ці стікери з котиками, ачівки, кредитні ліміти, які кажуть тобі не турбуйтеся, кешбеки і навіть ігри всередині програми, все це змушує думати тебе, що це не той старий злий банк, який просто мріє, щоб ти ніс йому свої гроші та хоче, щоб ти брав кредити. <laughs> Ні-ні-ні, у нас є милий котик та зручний додаток, ми просто жартуємо та прикалюємося. Вони виглядають так та спілкуються так навмисно інфантильно, ніби навіть погані новини подають нам, що це не ми винні, це все Нацбанк, це все влада. Ми зовсім не хотіли вам зменшувати кредитні ліміти та підвищувати відсотки. Ні-ні-ні, це не ми. Проблема полягає у тому, що коли ми будемо збирати по цеглинкам цей образ монобанку, так, стікери, прикольний там е, сленг, яким вони з тобою спілкуються, прикольна підтримка і так далі, то складається враження, що це не гроші твої у цьому банку, які ти довго заробляєш, які ти заощаджуєш, можеш кудись витратити і так далі, і так далі, тобто побудувати своє серйозне доросле життя. Ні, це просто бали у комп'ютерній грі. Що таке монобанк для нас? Це айфон серед банків. Коли багато хто говорить, це айфон серед чогось, то вони мають на увазі, що цей девайс або загалом якась ідея відповідає якимось сучасним уявленням про зручність, комфорт, простоту використання. І йде з ними або в ногу, або трохи попереду цієї сучасності. Айфон буквально означає, що з цього ми отримаємо одну зручну функціональну кнопку. Наприклад, Айкос зараз – це айфон серед куріння. Якщо ми порівняємо Айкос зі звичайними сигаретами, ми помітимо той ідеологічний та технологічний злам поколінь. Менше шкоди для здоров'я, можливо, це гаджет. Тепер ми навіть куримо з пристрою, на якому є Bluetooth. Він вкрай простий у використанні. Одна кнопка айфона, одна на айкосі. Він стильний і мінімалістичний, його можна модернізувати, чохли, ковпачки, кольори, можна зібрати навіть псевдокрафтовий пристрій, прям як чохли для айфона. Стоп, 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 це не реклама айкосу, куріння вбиває, і українці повинні бути незалежними навіть від тютюну. Я, якщо чесно, не думав спочатку, що це взагалі може виглядати як реклама, а потім прочитав цей текст і такий, ага, тобто я просто нахвалюю айкос. Так от, по суті, Монобанк – це айфон серед банків, він має всі наведені вище характеристики, типу сучасний, спрощує взагалі взаємодію з банком і так далі, навіть менше шкодить здоров'ю. Якщо ви так не вважаєте, то ви в чергах до Ощадбанку просто не стояли. Але в цьому, як і в айкосі, власне, і є його основна проблема. Мета цього відео, як казав Славой Жижек, природа будь-якої ідеології така, що та може діяти лише приховано, ніколи прямо. Варто проголосити ідеологію і її справжній сенс і мету, як ти підриваєш її силу. І ось у цьому відео я хочу підірвати цю ідеологію доброзичливого капіталізму і якраз розповісти, як це працює на прикладі монобанку. Вся ця серйозність банківської системи, боргові ями, акуратне поводження з грошима перетворюються в начебто в несерйозну гру без наслідків. Тобто, якщо ви раніше відкривали додаток будь-якого банку, а з приватом це і зараз інколи відбувається, то ти прям відчуваєш монструозність та серйозність цієї процедури. Тобто навіть механічно, коли ти оце заходиш, там багато якихось таблиць, повідомлень, нічого не зрозуміло. Ти такий: так, це серйозна штука, у якій треба розбиратися. І, до речі, парадоксально, мені цим і подобається додаток привату, тим, що коли ти туди заходиш, ти ніби, ну, він змушує тебе зупинитися від будь-якої оцієї, знаєте, імпульсивної покупки в інстаграмі. Побачив таргет такий: о, прикольні шкарпетки, треба купити. Заходиш в приват і такий: а, ні, м-м, не сьогодні. Так, я розумію, це може тупо звучати, і, звичайно ж, проблема не в монобанку, а в нас, які ним користуються. Але от розумієте, коли треба було раніше оформлювати картку, це треба прийти було у відділення, сфотографуватися, ти там щось підписував документи, сидів там по півгодини по годині, отримував цю картку. Ти розумів, що це дійсно якась серйозна фінансова установа, що ти серйозно відносишся до грошей, що ти не можеш просто так брати кредити наліво і направо і так далі. А коли ти з монобанку за п'ятнадцять хвилин там сфоткався, розписався е, і так далі, можеш це отримати, то це ніби зменшує е, якби цей рівень серйозності установи. Без філософії, чисто практично. Просто це інфантилізація банковської системи ще й накладається на нашу з вами фінансову безграмотність. Ми можемо не знати, що таке складний відсоток, зате жалітися, що біткоїни вчасно не купили. Та не розуміючи взагалі базових принципів заощадження, як працює економіка, як працює твій дохід, скільки треба відкладати, ми отримуємо те, що, я не знаю, можливо, у вас так немає, це дуже добре, але у певний час у багатьох моїх друзів прям була певна кредитна залежність від монобанку, тобто вони завжди брали цей кредитний ліміт, поповнювали і так далі, і так далі. Просто якщо раніше, згадайте, у дитинстві для нас здавалося, що кредитний лі-, кредит взагалі у банку взяти щось страшне, серйозно, блін, це якась офіційна тема така страшна, то зараз це просто, ну, те, з чим ми живемо постійно. Далі поговоримо про те, чи насправді винен у цьому монобанк, чи це ми з вами просто такі дурні. А зараз дуже прошу підписатися на мій канал, тут дійсно унікальний авторський український контент, тому якщо у вас є проблема нічого подивитися такого нормального, розумного, то можете підписатися, у мене є і теми з музики, і відеоігр, фільмів, кіно, філософії. Я дійсно дуже довго вивчав популярну культуру та філософію, щоб потім її просто та цікаво вам розповідати. Тому підпишіться, дякую вам і поїхали далі. Я, звичайно, не хочу сказати, що монобанк поганий, тому що ідеальний, а приват добрий, тому що він поганий. Ні, я просто хочу звернути увагу на цю інфантилізацію бізнесу і щоб ми завжди помічали, коли з нами намагаються загравати. Капіталізм завжди працює на формування реальності, а коли ця реальність змінюється без його участі раптово, він адаптується під неї. Як, наприклад, за часів ковіду, так, коли всі дуже швидко стали онлайн, доставками і так далі.
Але що ще робить монобанк, так це підлаштовується під змінену реальність. За теорією французького психоаналітика та філософа Жака Лакана, капіталістична структура – це реальність, передбачувана психологією. Тобто дуже просто капіталістична система завжди підлаштовується під нашу з вами людську психологію. І коли ця психологія змінюється, завдяки там соціальним мережам, завдяки тому, що комунікація у нас стала іншою і так далі, то змінюється і сама економіка. У світі, де все гейміфіковано, тобто перетворено на гру, ми отримуємо нагороди за те, що п'ємо достатньо води на день, отримуємо лайки, ставимо у додатках нові цілі, все як у відеогрі, де все стає все більш простим та friendly, банк просто не міг не стати таким. Монобанк – це відповідь сучасного капіталізму на двадцять перше сторіччя. Все як ви любите, все онлайн, все яскраво, все смішно, все іронічно та прикольно. Найбільш зумерський банк в історії. Він настільки пасує до двадцять першого сторіччя, що він навіть фізично не існує. Він увесь віртуальний. Зараз це нам здається нормальним, але якщо що, банки починали свою історію у США з того, що будували величезні будівлі. І ви запитаєте, навіщо вони такі величезні будівлі будували? Тому що це підвищувало довіру людей до них. Типу, знаєте, якщо це буде умовний ларьок на Дикому Заході в США, і ти будеш, ну, ти не можеш покласти туди гроші, ти будеш думати, він завтра забере їх і поїде звідси. А якщо це солідна така коробка стоїть, значить будівля, значить це щось серйозне, їм можна довіряти, вони витратили там гроші, час і так далі, щоб це побудувати, і тому вони просто так не поїдуть. А зараз віртуальність підвищує нашу довіру до банку. Та й взагалі, звичайно, монобанк – це лише інструмент, і він не винен, що ви не вмієте витрачати кошти. Так, так, звичайно, це очевидно. Я просто хочу, щоб іншого разу, коли ви будете збирати ачівки в моно та радіти його милості та стікерам, ви розуміли, що це не просто friendly сервіс майбутнього, ні, це і до того дуже гарний спосіб заробляти на вас кошти. І яким би він не був прекрасним, та й бізнес взагалі, він дійсно рятує світ, дає людям роботу, їжу і так далі, і так далі. Але він же не просто так такий доброзичливий, він дійсно підвищує вашу довіру до нього, щоб ви ним частіше користувалися і так далі. Це робиться для того, щоб ви більше вкладали туди грошей і банк на вас більше заробляв. Ніколи не забувайте про це. А ще, якщо ви інфантильна людина, яка бере кредити наліво і направо, чому ніби банк цієї інфантильності він її підпитує, якби так, своїми стікерами, приколами там і так далі, що ти легковажніше відносишся до грошей, то це грає на користь самому банку, тому що не забувайте, головна мета бізнесу – це заробляти гроші. І я не кажу, що треба відмовлятися від монобанку, ні, це дуже крутий сервіс, він дуже зручний і дійсно рятує нашу нервову систему взагалі від важкої банківської системи. Але моя практична порада полягає у тому, що кожного разу, коли ви заходите у монобанк, пересилаєте гроші, отримуєте ачівки і так далі, просто нагадуйте собі, це мої гроші, це серйозна штука, банк цими ачівками просто хоче Якби підвищити мою лояльність до себе і так далі. Це все механізми, які затягують мене у цей бізнес. Це ок, так працює капіталізм зараз, і це нормально, що він такий friendly, але і мені не варто забувати про те, що це не просто бали, а дуже важлива штука. Що усі ці прикольчики, іронії, ми- милі стікери – це насправді крутий шлях інфантилізації вашої внутрішньої економіки задля того, щоб на ній потім заробляти. Про це теж не варто забувати. Це як Макдональдс! О боже, я коли побачу той Біг Тейсті, я розірву його просто. Так от, це як Макдональдс, тобто вони очевидно виготовляють не дуже здорову їжу, так? Вони у цьому, типу, і винні, і невинні одночасно, але я не закликаю вас не ходити в Макдональдс. Просто я хочу, щоб кожного разу, коли ти заходив у Макдональдс, ти розумів, що це калорійна, погана їжа, її багато їсти не можна, і той листик салатику, що є у бургері, це не, типу, рятує твоє здоров'я прям. Ти просто, якби, як доросла людина кажеш, так, я йду на це, це не дуже корисно, мені просто цього хочеться, і там тиждень-два я не буду сюди більше заходити. І це, мені здається, дуже дорослий підхід, коли ти розумієш, що е, бізнес хоче, е, типу, заробити з тебе грошей, ти на це, типу, йдеш, але не повністю занурюєшся у цю ідеологію, просто радієш, як це чудово. Якщо ви любите музику, подивіться відео про смерть обкладинок музичних альбомів, там ми розбираємося, як сучасність впливає взагалі на це явище, а це відео вам рекомендую YouTube, я не знаю, що там. Не забудьте підписатися і до нових відео!